Даруйте людям чуттєві дарунки, ласкаві та щирі свої поцілунки, душевне тепло та посмішок щирість, даруйте підтримку, обійми та милість. Даруйте людям світло і добро, радість серця нескінченну, даруйте силу і наповненість душі, веселки барви, фарби незліченні, даруйте ніжність материнських рук, даруйте сонця світлого проміння, хай в світі буде менше мук, а більше радості й порозуміння. Даруйте людям чуттєві дарунки, ласкаві та щирі свої поцілунки, душевне тепло та посмішок щирість. Даруйте підтримку, обійми та милість.